Мої вітання, друзі. Суспільно-політична платформа «Інтервізор» і я, її ведучий Павло Ковальчук. Сьогодні будемо говорити про нові обличчя у адміністрації 47-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Про це цікаво буде поговорити із політичним діячем, письменником та публіцистом Володимиром Цибулько. Пане Володимире, мої вітання, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Я в першу чергу хочу до наших глядачів звернутися і закликати їх обов'язково підтримувати цю розмову, тому що так чи інакше все стосується нас із вами. Сполучені Штати Америки – потужний стратегічний партнер нашої держави, і від того, як буде розвиватись ця країна, яких людей будуть призначати на керівні посади, буде мінятись і наша з вами держава. Тому пишіть свої думки, підтримайте вподобайкою це відео, ну і, звісно ж, підписуйтесь. Ми розпочинаємо. Пане Володимире, ну дійсно дуже сильно полярні думки у засобах масової інформації стосовно людей, яких зараз чуємо на загал. Це і Марко Рубіо, Майкл Волтц, Піт Хеґсет, Тулсі Габбард. Ну, люди, які насправді не такі популярні до сьогоднішнього дня були в Україні. Тепер, мені здається, про них почули всі, але хто це такі? Хочеться запитати у вас, і чи справді це люди, які покладуть край війні в Україні і укладуть мир на справедливих для нас умовах, як кажуть інші, чи, можливо, це люди, які віддадуть нас, як то кажуть, із тельбухами росіянам? Як ви вважаєте?
<laughs> Ну, якщо Тулсі Габбард згадувати її висловлювання, її прив'язку до Russia Today, то стає страшно реально.
Так.
Але давайте спочатку про, так би мовити, ну, отакі рамку, про загальні обставини. Чому ми так дуже, ну, прискіпливо не приглядаємося до кожної персони, яку десь витягує з рукава Трамп? Тому що Трамп не питомо республіканець. Тобто він не ідеологічна людина. Він бізнесмен, який ну, вдало скористався з слабкості республіканської партії. Самі ідеологічні республіканці теж були в певний момент розгублені, вони не мали кандидатури, яка привела б їх до такого, ну, феноменального успіху по вигранні обидві палати, можна сказати. І ну, це хороший результат. І от пригадується, що коли демократична партія вигравала обидві палати, ну, в принципі, світу не було паніки, тому що, ну, демократи, вони такі охайні, вони дотримуються законів, вони не провокативні. А тут з Трампа вилітає з одного боку, ну, якісь неймовірні проджекти. Ну, бо ми згадали, раптом виплив Вівек Рамасвамі разом з Ілоном Маском.
Так, про них також поговоримо обов'язково.
І так. Потім ця Тулсі Габбард, ну це, чесно кажучи, це ж ця особа, яка свого часу розповідала про біолабораторії в Україні.
Так, пам'ятаємо.
Тобто, взагалі, ну, для Сполучених Штатів не властива така шизофренія. Там, звичайно, є пару персонажок таких, особливо жіночого роду, у оточенні Трампа, які дійсно несуть часом таку ахінею, що то на голову не натягує.
Як Тейлор Грін, наприклад, так?
Так, я <laughs> про неї якраз її маю на увазі. Я б, до речі, Вікторію Спарц не відносив до таких, бо Вікторія Спарц, вона потрапила в дивну ситуацію, коли в неї було дуже багато бажання допомагати Україні, а з іншого боку, Банкова її просто, ну, весь час тріпала нерви, виставляла як, ну, якусь неадекватну особу. Ну і врешті це закінчилось тим, що... Але вона вдало поставила на Трампа, і тобто вона фактично її обставини виштовхали в обійми Трампа, тобто в таке зближення з групою МАГА, і, як бачимо, це дало їй потрібний результат. Так от, коли у Трампа немає ідеологічних рамок, ми не можемо проєктувати його лінію поведінки, бо він з одного боку ніби, ну, республіканці — це ж така, ну, консервативна, правоцентристська. І раптом у поведінці Трампа скільки лівацтва, що інколи стає, ну, взагалі вуха в'януть. Тобто це не типово республіканська поведінка. Тому зараз, поки оця пауза, ми через призначенців, через кандидатури, які інколи, ну, мелькають у медіа, ми пробуємо ну, спроектувати його наміри, бо він не робить таких заяв про свої наміри, ну, на яких остаточно зупиняєшся і довіряєш. Я б, чесно кажучи, навіть не довіряв би оголошеним кандидатурам, бо до 20 січня ще може відбутися дуже багато всього. І дуже багато раптом буде змін і обставин. Ми ж поки не розуміємо до кінця, в яку гру він грає із Путіним. Ну, наприклад, історія про 7 дзвінків до Путіна, вона з різних джерел підтвердилася. Навіть Пєсков говорив про те, що Трамп передав Путіну апарат для діагностики COVID.
Тобто, ну, очевидно, що в Трампа є якийсь канал контактний, і цей канал, він використовується. Подивимося, яку історію розгорнули із дзвінком Трампа. Спочатку Вашингтон Пост друкує повідомлення про те, що відбулася телефонна розмова. Напередодні, перед цією публікацією, той же самий Пєсков каже, що Америка – це ворожа до Росії країна, ми нікого вітати ні з чим не будемо. Тут випливає історія про дзвінок, про телефонну розмову. Потім Москва жорстко відхрещується, що нічого не було. Виявляється, що якраз Шойгу мав відвідати Китай в цей час. І, очевидно, вони самі перелякалися. Ну і якби такий дзвінок підтвердився, то тут випливає на поверхню закон Логана. Тобто, а чи це не порушення законодавства США? Тобто президент-елект – це вже не зовсім фізична особа. І дзвінок, розмова з лідерами дійсно недружньої до США країни. Тобто, коли ми будемо враховувати оці всі обставини, тоді і ми знаходимо виправдання такому завищеному інтересу до кожної особи, яку називає Трамп. Ну, принаймні, двоє з них – це Волтц, військовик, зелений берет, сухопутний спецназівець, якому 50 років, і якщо він буде радником із безпеки, то мені здається, що Волтц – це не скільки для України, скільки для Китаю. Далі Марко Рубіо, отут це цікаво, бо Рубіо, в принципі, він має кубинські корені, він виростав на Флориді, на Флориді дуже багато українців, і там якраз, по-моєму, і головний офіс Греко-католицької церкви в Сполучених Штатах, ну і українців багато, і вони впливові там. Так що Рубіо точно знає, що таке Україна, тим більше з приводу українських питань він багато разів висловлювався, і в цьому плані нам, по-моєму, ну, більш-менш все зрозуміло. От те, що нас особливо не стосується, це, наприклад, Призначення Кеннеді на Міністерство охорони здоров'я, чи, ну, на якийсь такий цей блок. Ну, наскільки це призначення перегляне, наприклад, всю політику демократів в плані охорони здоров'я? Та я не думаю.
Той самий Medicare, про який дебатували між собою Байден і Трамп, але зважаючи на негативну риторику пана Кеннеді стосовно України, слава Богу, що він пішов в медицину, а не в питання зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, правда?
Так. Ну, я не думаю, він дуже контроверсійна постать, і тим більше, що він відзначився якраз оцим антиваксерськими заявами.
Угу.
От тут починає читатися мотивація Трампа. Бо коли він антиваксера призначає на охорону здоров'я, то тоді ну, починає розшифровуватися його логіка призначень на Пентагон і на центральну розвідку.
Пане Володимире, про Пентагон. Піт Хеґсет в Україні фігурує виключно, ну, як я це бачу, як ведучий Fox News, як людина, яка начебто 10 років не мила рук, тому що навіщо їх мити, якщо я не бачу мікробів, значить їх немає. Але ж насправді людина також із військовим досвідом, наскільки я пам'ятаю, служив в Афганістані свого часу, кремезний чолов'яга, весь такий забитий, весь у хрестах, і у цьому зв'язку політичні аналітики деякі наводять татуювання на його біцепсі. Так? Це цитата із Папи Римського, який розпочав другий хрестовий похід. І ми пам'ятаємо боротьба християнської філософії, релігії, буття проти мусульманства. У цьому зв'язку ми, як протистояння західної цивілізації проти того всього східного у Російській Федерації, у Китаї, у Північній Кореї, чи може саме цей саме Піт Хеґсет обрати бік українства, саме бік християнства?
Ну, Гегсет багато років працював телевізійним ведучим, але він майор військовий.
Так.
І тут трошки дивно, от тут випливає справжній мотив Трампа. Трамп хоче принизити військових за те, що вони не піддалися на його провокацію, коли був штурм Капітолію, і, ну, взагалі, щоб військові втрутились в виборчий результат його. Військові, звичайно, дотримались жорсткого американського законодавства, і, по суті, в Трампа є, ну, скажімо, образа на генералітет. Він вважав, що з генералітетом можна укласти угоду, він же ж з усіма укладає угоди.
І тому призначення майора для управління генералами – це такий ляпас, це помста за те, що військові не підіграли йому в певний момент, бо він вважав, що він рятує Сполучені Штати, і військові мали підключитись до порятунку США. Тому ну, це цікаво. Принаймні, Хегсет не стороння людина, і в цьому сенсі до війська. І ну, єдине, що військо змінилось і відносини змінились, там є просто, мабуть, все-таки республіканці, вони більш такі консервативні щодо війська, вони знають, що військо в масі своїй то більше за республіканців. Але є один певний момент, військо за останні роки набралося дуже багато ліберальних всяких замашок. І мені здається, що там з'явився прошарок офіцерський, генеральський, який би хотів військо повернути більше до таких, ну, норм, може навіть холодної війни. Бо військо зараз, воно трансформується від такої масової армії до армії високотехнологічної. І в американських Збройних силах дуже багато всяких відбувається досліджень, проектних робіт. Тобто, насправді, ну, сертифікації зброї. Тобто там проводяться, ну, неймовірна кількість інженерних досліджень, в тому числі, наприклад, дослідження і аналіз техніки. Ну, наприклад, американці, коли з'явився наш танк «Булат», американці тихенько його купили, ну і вивчили, що це за танк. Або, наприклад, коли з'явилася кольчуга і, ну, почалися істерики, що це неймовірна зброя, американці просто купили для того, щоб вивчити, що це таке. Тому треба розуміти, що Збройні сили США – це ще, крім того, величезна дослідницька лабораторія. Це не тільки велика маса живої сили, яка бігає туди-сюди по плацу, або марширує, або там на полігоні лазить день і ніч.
Угу.
Це серйозні інженерні центри, серйозні випробувальні центри. Ну, і в цьому сенсі, коли Збройні сили такі починають натягувати дуже високоосвічену публіку, то високоосвічена публіка хоче більше свободи, більше ліберальності.
Ось про це якраз таки, на вашу думку, Піт Хеґсет, такий емоційний, По-кіношному красивий, як мені видається, якого просто так от бере на обкладинку і знімає про нього фільм про День Незалежності, про боротьбу із іншопланетянами і так далі. Ну, абсолютно відмінний у всіх сенсах від Ллойда Остіна, як мені здається, такого стриманого, статного мужчину у віці, який пройшов усі щаблі служби у Сполучених Штатах Америки. Ось, зважаючи на такий вибір, чи можна говорити, що Дональд Трамп вкотре повівся і послугувався у своєму виборі емоціями?
Ні, це не емоція, це боязнь великих сильних інституцій. Взагалі, всі призначення, особливо генпрокурора, от зараз ну, постать генпрокурора називається, і в цьому сенсі є підозра, що він боїться великих організованих структур, особливо силових структур. У нього є неймовірний якийсь страх перед силовиками, і він хоче їх якось послабити. І оце послаблення держапарату, очевидно, пов'язане з тим, що величезна група великих бізнесменів, я вже Безоса згадував, от дивно Безос опублікував цю подачу про телефонну розмову.
Угу.
А Безос такий дуже обережний, він не дуже світиться, як великий друг Трампа. Ну, але Маск однозначно тут. І Рамасвамі, Маск, ще ряд бізнесменів. І, по суті, ми можемо ув'язувати постать Маска із іншою компонентою. Ми просто на перші лави не випирали всі оператори біткоїна і інших криптовалют, але ми побачили, що з моменту обрання Трампа біткоін виріс на 30%. Що це значить? По суті, мені здається, зараз в Штатах проробляється кілька різних моделей. От ми знаємо досвід Маска. Маск на аутсорсі почав обслуговувати НАСА, космічний комплекс американський. Ну, не він сам, бо там і Боїнг, там багато корпорацій. Але суть в чому? Суть в тому, що коли ті, ну, гіперскладні сфери, в яких домінували або держава, або ну, якісь крупні корпорації на контракті з державою, раптом приходить зовсім людина зі сторони і починає демонструвати абсолютно, ну, суперові досягнення рівня оцих старих великих корпорацій, це починає підштовхувати ну, політиків до думки, що старий бюрократичний апарат не дуже ефективний. По суті, старий бюрократичний апарат неповороткий і створив обставини, коли демократи програли. І мені здається, що використання, дуже інтенсивне використання в ході цих перегонів Big Data дало ефект абсолютно несподіваний. Я ще, ну, напередодні виборів, там за пару тижнів, коли вже було видно, що, ну, по суті, Камала Гарріс втрачає ініціативу, вона якась, ну, обм'якла, м'яко кажучи. І була загроза, ну, перемоги Трампа. Я нагадав стару, стару історію з виборами на першу каденцію, коли соціологи просто не могли вичислити, ну, додаткових 3-4% електорату Трампа. Це так званий сором'язливий виборець, який не за кого він буде голосувати.
Угу.
Він соромиться свого вибору, але йому хочеться якось досадити бюрократії.
Ви, до речі, про це говорили під час нашого спільного прямого ефіру у день підрахунку голосів у виборах президентських Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо, що саме ці люди і роблять різницю, так?
Так. Це якраз та ситуація, коли сором'язливий виборець, він ламає, по суті, ну, нібито таку поверхневу схему.
Пане Володимире, а ця от несистемність політики Дональда Трампа і гра поза якимись іноді правилами, усталеними канонами і так далі, вона чим грозить або що віщує нашим взаємовідносинах між Україною та Сполученими Штатами Америки? Як це змінить, на вашу думку, наші зв'язки дружні чи ні?
Ну, треба розуміти одне. Якщо зараз ми подивимося, по суті, в світі зараз існує три великих центри сили. І для американців валовий продукт, яких менший, ніж колективний валовий продукт Євросоюзу, постає питання, а чому ми витрачаємо в рік 70 мільярдів доларів на оборону Європи? Тобто, взагалі, от те, з чим приходить Трамп, він приходить з ідеєю оптимізації видатків. Бо Америка витрачає неймовірні суми грошей, і вона по суті, платила за свій імперський статус, такий, умовно кажучи, за статус ну, головного поліцейського планети. Але зараз її потенціал почав слабнути, і тут треба, щоб на себе, наприклад, хоча б безпеку Європи взяла на себе сама Європа. Це перше. Друге, дійсно, останні років 20, а мабуть і 30, багато американських аналітиків визначали саме Тихий океан як центр економічного буття на 21 століття. Тобто, по-перше, це найвища концентрація населення, це Індія, Китай, і з іншого боку Філіппіни, Малайзія і Сполучені Штати, тобто Японія. Тобто це велика концентрація, ну, по суті, 2/3 населення, воно десь там в околицях Тихого океану, ну, і по частині Індійського розташоване. Ну, і відповідно, центр економічний туди починає зміщуватися. Тому мені здається, що об'єктивно США приготувалися до такого змагального процесу з Китаєм, бо відчуття того, що Китай починає виробляти, ну, тобто починає вже виходити на завершення таких окремих кластерів технологічних, самодостатніх. Тобто, ну, ми якось звикли до того, що Китай постійно вторинний в технологіях, і це було заспокійливим моментом.
Угу.
Зараз приходить відчуття, що Китай таки почав генерувати власні технології в деяких галузях, і вони самодостатні.
Угу.
От чому, власне, Китай останні роки рвався на Тайвань? Тому що Тайвань – це головне виробництво чіпів.
Пане Володимире, ви вважаєте, Трамп це розуміє? І якщо так, то чи погано це для нас, чи все ж таки це навпаки означає, що він швидше нам допоможе, аби якомога прискорити оцей от процес узгодження лінії розмежування, перемовини з Російською Федерацією, а потім вже перейде до того Тихоокеанського регіону?
А він вже перейшов. Справа в тому, що в нього ж під час першої каденції залишились напрацювання.
Угу.
Він же ну, не з чистого аркуша починає. Справа в тому, що в нього була гіперідея, яка страшно перелякала китайців. Бо негативне сальдо торгівлі США із Китаєм складало приблизно 300 мільярдів доларів. Ну, в попередні роки.
Угу.
І от Китай заробляє 300 мільярдів на американському ринку, потім починає купувати в Росії сировину, і Росія заробляє на Китаї 30 мільярдів.
Угу.
Тобто десятина виходить.
І Росія ж цю десятину не витрачає на розбудову, скажімо так, інфраструктури або соціального життя, вона витрачає це на озброєння. І тут такий ланцюжок виглядав дуже дивно, бо торгівля США з Китаєм давала Китаю зайві гроші, щоб фінансувати, по суті, Росію, бо без російської сировини Китай би обійшовся. Але ця торгівля, вона посилювала Росію, робила Росію, ну, такою, я б сказав, злою дворнягою Китаю в європейському передбанні. Врешті цю дворнягу вигодували, в неї, так би мовити, пропали глисти, і вона кинулася на Україну. Але суть в іншому. Суть в тому, що раціонально американці вважають так: якщо піднатиснути на Китай, змусити його вирівнювати торгівельне сальдо, Китай зразу перестане торгувати із Росією і ослабить Росію, тому що, ну, нема сенсу торгувати з Китаєм і дати Китаю, ну, насправді економічно вижити, бо Китай годує вбивцю українців.
Угу.
Отут, ну, цей ланцюжок в Вашингтоні вважають, що цей ланцюжок треба перервати.
От у цьому зв'язку, пане Володимире, от за умовами будь-яких перемовин, які, ймовірно, укладе Дональд Трамп в Україні, так? А от та друга стадія повномасштабного вторгнення, другий раунд, якого так всі очікують після Путіна, опісля, через 3, 5, 10 років, може не відбутися, оскільки він перерве пуповину між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, що послабить Китай і як наслідок послабить Росію, на вашу думку, вірно?
А це вже, до речі, чітко дуже проявилось, бо китайці, вони ж дуже-дуже пильнували за американськими виборами. Вони, до речі, своїх ботів напускали, вони все пробували, ну, підгадати виборчу кампанію Трампа.
Угу.
І, ну, звичайно, розвідки американські це фіксували. До речі, вголос про це говорили. Там і російські боти, і північно-корейські боти ошивалися, ну і китайські, відповідно. І Китай, тільки з'явився результат виборів США, Китай дуже так голосно оголосив про готовність укладати з Сполученими Штатами угоду. Тобто, фактично, ну, так би мовити, стійка перед великим білим господарем. І стало зрозуміло, що Китай прекрасно розумів, що ну, битимуть по обличчю, а не по паспорту, те, що називається. Тобто всі прекрасно знають цей секрет Полішинеля, що без відмашки Китаю не були передані іранські ракети нікуди. І от ми маємо прецедент, коли вже крупні компанії приватні нафтопереробні починають відмовлятися від іранської нафти і від російської нафти. Це вже прямий сигнал. Зараз ф'ючерси, по-моєму, лютого вже пішли все. Вже від російської і іранської нафти починають відмовлятися. Тобто в Китаї за обставин, коли вони розуміють, що виживе один, а не всі чотири, починають рятувати, так би мовити, свою дупу, перепрошую, ну, і скидати баласт. Те, що в Китаї зрозуміли після удару Ізраїля по Ірану, що, ну, мабуть, технологічно Китай ще відстав на покоління в озброєнні і дригатися, якщо Ізраїль так розкатав Іран,
Угу.
то дригатись проти Великобританії, Франції і Сполучених Штатів Китаю не варто.
Це гарні новини, пане Володимире, приємно це чути, і тим більше усвідомлювати, що Дональд Трамп всього лише своїми наративами і заявами, без всіляких там підписань законів, вже побічно послабив Російську Федерацію. Будемо дивитися, до чого призведе надалі його політика, політика його нової адміністрації, якою ми іще, тим не менш, не знаємо, як ви зазначили на початку, до 20 січня багато що може ще перегратися. Але стежимо в тому числі з вашою допомогою. Пане Володимире, дякуємо, що долучилися до цієї розмови. Володимир Цибулько, політичний діяч, письменник та публіцист з нами спілкувався. Я вдячний нашим глядачам, що підтримуєте нашу суспільну політичну платформу «Інтервізор» своїми вподобайками, своїми підписками, ну і конкретно це відео своїми коментарями. Спускайтесь вниз, дискутуйте, сперечайтесь, обговорюйте теми, які обговорюємо ми, ну і народжуйте таким чином істину. Саме в суперечці, в дискусії вона і народжується. Мене звати Павло Ковальчук, я кажу вам до зустрічі у наступних відео. Не перемикайтесь, далі багато чого цікавого. До зустрічі.